Привіт всіх любителів корейської їжі. А сьогодні в мене салат. Я запрошую до себе на канал. Знову таки вкрала рецепт у свого улюбленого блогера Віталій Барилко. Побачила там шлунки, а в нас вони часто бувають, тому що мама їх дуже полюбляє, і приготувала цей салат. Звісно, трішечки щось змінила. Що саме? А ви дивіться відео. Що, починаємо. Необхідно шлуночки, це желудки курячі. Я їх відварила в мультиварці. Добавила туди трішки перцю, солі, по смаку вони повністю готові. Одна така морквина, один гірок, одна цибулина. Потрібний коріандр, але не беріть мелений, ви повинні його самі подрібнити, тільки тоді відкривається повний аромат. 1,5 чайної ложки, солі десь чайна ложка, лимонний сік або оцт. У мене концентрат лимонний, теж по смаку, соєвий соус, олія і чорний мелений перець, і цукор. Але я кажу, що це салат без рецепту. Ви берете інгредієнти, а вже сам оцей соус ви робите по своєму смаку. Я ще забула часник, дуже важливо. Візьму 2 зубки, тому що ми, сказати, що дуже полюбляємо з часником, ні, якщо не буде вистачати, я додам сухого, тобто вирівняю смак. Що перше я повинна зробити? Зараз швиденько я натираю моркву, трішки по-іншому. Перше я наріжу шлуночки, щоб вони були на дні нашої миски, щоб менше посуду було. Там ще необхідна буде терка для корейської моркви. У мене є здесь така величенька, а якщо немає, то отакою. Отака є економка, і тут все виходить дуже-дуже гарно. Так, я беру ці пупи, ви вже тут дивіться саме, як нарізати. Я наріжу отак трішки по діагоналі, але шлуночки повинні приготуватися повністю, щоб вони були м'якенькими. Тому що ви знаєте, що шлунки, у них така властивість, що тугі, довго дуже їх потрібно тушкувати. Тому найкращий варіант – це приготувати в мультиварці. Хотіла сказати, я купила 600 грамів, але зварилося і, зрозуміло, стало менше. 600 грамів у мене було спочатку цих шлуночків. Отак виглядають нарізані шлунки. Зараз натираю морквину на корейську терку. Отакі смужки і беру це, кидаю сюди. Можливо, навіть це дуже длинні. Ви дивіться, яка у вас терка. І зараз натираю так само огірочок. Огірочок старайтеся так поки що на одну сторону викладати. Готово. Тепер трішки отак зроблю, знаєте, як гніздечко. Сюди натру часник. Можете через часникодавку. Готово. Тепер беру серветочку, обережно висипаю сюди насіння і просто дерев'яною качалкою зараз подрібню. Отак.
Це самий простий спосіб. А ви дивіться, як вам зручніше, так і робіть. Так. Висипаю сюди на часничок. Додаю сюди чорний мелений перець, десь пів чайної ложки, тому що в мене свіже вижатий. Далі десь столову ложку соєвого соусу, лимонний сік з половини лимона вижимаємо. І цукру поки що 1 чайну ложку. І мені потрібно нарізати цибулину. Цибулину, хочете кубиком, я наріжу півкільцем. На сковорідку наливаю 3 столові ложки, 3-4. Олія зайва тут не буде. І підсмажую цибульку. Я налила 100 мл, нехай більше олії буде. Смажиться цибуля, в мене залишилося, я готувала манти, і в мене залишилося трішки свіжої кінзи. Зараз я її отак подрібню і додам сюди. Зверху огірочка, тому що якщо гаряче попаде, вона зразу почорніє. Продовжуємо. Цибуля в нас готова. Я зразу, дивіться, кипить. Сюди виливаю на оці наші спеції. Так, ой, як пахне. Як же ж пахне. Бачите, спеції всі перемішалися, і часничок, і все. Автор рецепту додавав сюди зелену цибулю. У мене немає, тому я додала кінзу. Будемо вважати, що все так, як і потрібно. Так, тепер піднімаю трішки морковочку звідсіля, щоб вона цю температуру збила. І починаю перемішувати весь салат. Зараз я буду дивитися, якщо не буде вистачати в мене якихось спецій, то я додам. Я трішки ще, мабуть, олійки налью в той сотейник і її нагрію і сюди виллю, тому що 100 мл я бачу, що це замало. Зараз я це зроблю. Не буду, усюди ось налью на цю моркву, щоб гірочок, бачите, він у мене ще тут. Воно відразу вам покаже, що якщо сухеньке, то потрібно додати. Зараз я додам трішки олійки. Прогрілася сюди. Все, тепер вимішую до однорідності. Я забула ще сказати саме головне. Червоний гіркий перець. Обов'язково. Тут уже за смаком. Так, я перемішала і куштувала. Мені не вистачає кислоти, тому я додам ще ложечку. Мені не вистачає солі, я додам трішки сіль. Шлунки я солила, трішки сіль, але ще й додам трішки соєвого.
І цукру. От тому я кажу, що рецепт рецептом, а ви виводите по своєму смаку. І все вимішую знову. Ну що, салат готовий, і він повинен накрити його плівочкою чи кришечкою. Нехай годинку хоч постоїть. Всі смаки повинні між собою одружитися, і тоді буде дуже-дуже смачно. Я вирівняла по смаку так, як мені подобається. Але червоний перець ще не діє, тому ви не дуже поспішайте, щоб не зробити занадто гострим цей салат. Чекаємо і будемо куштувати. Все, насипаю на тарілочку, і ми з вами куштуємо. Дивіться, як виглядає. Давайте все візьмемо. І гірочок, і морквинку. Все, і скуштуємо. Смачно. Ще можна піджарити кунжут і зверху присипати. Дуже смачно. Але мені не вистачає кислоти трішки. Додам. Смачно. Зараз я ще збризну наршарабом або бальзаміком. Він кисло-солодкий. Це те, що потрібно. Готуйте. Дякую Віталію Барилка за рецепт. Дуже, знаєте, такий цікавий рецепт вийшов з звичайних шлунків. До побачення, діліться рецептом, заходьте на канали улюблених блогерів, дивіться, тому що у нас дуже-дуже багато українських блогерів, які дійсно майстри своєї справи. До побачення, до нових зустрічей!